Ще один приклад – Буковина. Ми звикли, що от Буковина, але на території України є тільки Північна Буковина. І від Південної Буковини вона в основному відрізняється тим, що в свій час був проведений кордон великим українським державотворцем товаришем Сталіним, який просто порубав регіон, не сильно дивлячись про те, який буде контур. В результаті частина, якби, деякі райони, де було багато українських сил, опинились в так званій Південній Буковині, а частина, де були, ну, прям цілі такі анклави е, сіл там, з румунами і так далі, опинились в Північній Буковині. Е, що зробив мудрий товариш Сталін в Галичині, це ще цікавіше. Просто масова депортація населення з одної території на іншу. І це була велика проблема, тому що в історії, в принципі, норма – це змішана кількість населення. Тобто в історії Європи рідко коли ми бачимо великі анклави гомогенного простору, однорідного простору. Зазвичай це мішанка, навіть територія Франції, яка нам здається суперунітарною країною і так далі, там була величезна кількість регіональних культур, які тільки під, після Французької революції і сотні років централізованої модернізації більш-менш на початок двадцятого століття почали виглядати як одна і та сама країна. Хоча, знов-таки, якщо десь зараз поїздити, не знаю, де по Оверні якійсь там чи, чи щось таке, і поїхати в Париж чи в Марсель, то це як два різні світи. Тобто французька глибинка від мегаполісів відрізняється дуже сильно навіть досі.